Вітаю! Отже, настав день 14 січня, про який ми досить говорили, і будуть сьогодні налаштування на цей день, на роботу цього дня. І це якраз та преференція, яку отримують ті, хто щодня дивиться мої налаштування на день. Але, зауважу, я дивлюся, що переглядів стає менше. Як їх стане критично мало, я перестану то робити. Тому, будь ласка, вподобайки, коментарі, рекламуйте ті, хто звик отримувати мої налаштування. Людей має ставати не менше, а більше. Пробачте, якщо буде людей ставати менше і критично буде мало, я просто перестану то робити як недолугу дію. Тому, будь ласка, ви як подяку маєте піклуватися про моїх підписників, як я це роблю. Я радію і тішуся кожному, і коли бачу, коли хтось іде, я в розпачі. Тому, будь ласка, давайте підписуватись на мої Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, ТікТок і, звісно, Ютюб. Наша ціль 100 тисяч підписників до літа 2024 року. Дякую вам, дякую за те, що ви довіряєте нашій академії, за те, що ми вже придбали, дякую вам, другу автівку для ЗСУ. І зараз ми вже йдемо до цифри, ми вже майже половину грошей назбирали на третю автівку для 31-ї бригади. Отже, мої любі, я знаю, що ми з вами зможемо досить швидко дати хлопцям авто. Отже, будь ласочка, разом до перемоги. Тепер, 21 січня перший ступінь, 30 січня другий ступінь, 31 січня третій ступінь. Хто пройшов колись і не перший ступінь, і до цього часу не проходив другий або третій, будь ласка, приєднуйтеся, буде така нагода дуже скоро йти рухатися далі. Бо коли я чую якісь питання, я бачу, що людині треба йти на другий ступінь, вона топчеться з першим. Будь ласка. Рухаємось далі. Отже, 14 січня о 12 годині ми робимо ритуал по зціленню карми України, відновленню коду нації. Приєднуйтесь, будь ласка, до цієї планетарної роботи. Чому планетарної? Тому що зцілення нації української, її карми, відновлення її коду нації впливатиме на розвиток цивілізації людей в цілому. Ну, а тепер, мої люди, любі, ловіть налаштування на сьогоднішній день. Воно буде.
Надзвичайним. Я дякую цьому подарунку. Саме для цього він і прийшов. Я думаю і сподіваюсь, ви відчули всю велич сьогоднішнього дня. І відпрацювавши о 12 годині, ви відчуєте, зрозумієте і напишете нам, що відбулося. Окреме відео виставлено вчора. Налаштування на роботу 14 січня. Це налаштування на день. З вами був майстер Овен Стефан, який знає, що ви пішли вже підписуватися на його всі канали і ресурси. Дякую всім серцем. Обіймаю. Ми непереможні. Слава нації! Смерть ворогам!